Допомогу кожному малозабезпеченому. Під таким гаслом у Києві зібралися понад 27 юридичних фірм. Правники, які найактивніше працювали із соціально незахищеними, отримали відзнаки від Американського агентства з міжнародного розвитку. Загалом, розповідають організатори, упродовж останніх 6 років американське агентство підтримало понад 40 українських правових організацій. Відтак юридичні фірми надали більше 100 тисяч безкоштовних консультацій тим, хто їх потребував.
Де шукати безоплатної правової допомоги для ефективного представлення її прав та інтересів. Законність відновити легко, якщо правильно діяти та знати, до кого звернутись.
Вчителі, медики, інженери чи пенсіонери, інваліди, студенти. Правова допомога потрібна кожному. Юристи кажуть, в їхній практиці чимало складних правових ситуацій. Втім, осилюють всі. Юридична фірма Михайла Бєлкіна уже протягом 20 років надає правову допомогу найменш захищеним. Адвокати безкоштовно консультують малозабезпечених в сфері охорони здоров'я, а відтак і захищають їх в суді. Нині юрист пишається отриманим дипломом міжнародного зразка. Втім, найбільша нагорода для Михайла – це вдячність його клієнтів.
Мы стараемся оказать бесплатную правовую помощь пожилым людям и людям-инвалидам,
Ми намагаємось надати безкоштовну юридичну допомогу людям похилого віку, інвалідам, воїнам-афганцям і взагалі тим, кому потрібна правова допомога в області охорони здоров'я.
также воинам-афганцам и тем гражданам, которые
Іноземні фахівці відзначають безкорисливість українських правників. Кажуть, нині в часи реформ, які впроваджуються в Україні, малозабезпечені чи не найбільше потребують юридичного захисту.
Ваша національна робота часто є анонімною, тому ми повинні частіше відзначати такі дні. Ви наглядно змінюєте світ, ви допомагаєте тим, хто не має матеріальних статків.
Організатори розповідають, всього в американському проєкті USAID виявили бажання взяти участь 27 приватних юридичних фірм, які спеціалізуються на трудовому, медичному праві, а також праві власності.
Всі наші партнери працюють на те, щоб, забезпечивши всім особам, незалежно від їх майнового, соціального статусу, доступ до правової інформації, доступ до консультацій, доступ до суду, ну, цим фактично забезпечується встановлення і укріплення верховенства права в Україні.
Аби спонукати й інші юридичні компанії долучитися до проекту, відтак надавати допомогу соціально незахищеним, організатори обіцяють нагороди щороку. Мирослава Мельник, Ігор Гончар, новини УТР.
Наразі час.